Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then
Думають, що це колишня там транспортна якась інспекція, де дав 50 гривень чи 100 гривень і все, і пішов той інспектор. Ні. Я, якщо такі факти буду мати, я їх звільняю, як мінімум звільняю. А як
А такі факти вже були з початку вашої роботи?
спочатку моєї роботи намагалися давати хабарі нашим співробітникам.
Брали ваші співробітники?
Ні. Якщо б я би знав, що той чи інший співробітник бере хабар, моментально він йде на звільнення. Моментально. І його безпосередній керівник. Якщо будуть такі факти, що мій співробітник Укртрансбезпеки в будь-якій області взяв хабар, він йде зразу на звільнення.
Ну, потрібно не тільки звільняти, а ще й притягувати до відповідальності.
Притягувати до відповідальності потрібно от докази, реальні докази, там відеофіксація.
Це правоохоронці повинні цим займатися.
Та правоохоронці повинні робити, зрозуміло.
Звичайно.
Але якщо є такі факти, то ми передаємо також ці матеріали у відповідні органи. Домовлятися зараз з трансбезпекою нереально. Вона не домовляється. У нас є закон
А з вами намагалися домовитись з вашими співробітниками?
не один раз.
Угу.
Не один раз. Моя чітка позиція – працювати в рамках закону. Я, якщо такі факти буду мати, я їх звільняю, як мінімум звільняю. А як
А такі факти вже були з початку вашої роботи?
спочатку моєї роботи намагалися давати хабарі нашим співробітникам.
Брали ваші співробітники?
Ні. Якщо б я би знав, що той чи інший співробітник бере хабар, моментально він йде на звільнення. Моментально. І його безпосередній керівник. Якщо будуть такі факти, що мій співробітник Укртрансбезпеки в будь-якій області взяв хабар, Він йде зразу на звільнення.